Доброго ранку, друзі. Ми на Круповках сорок з Богданом, з моїм помощником. Вийшли рано, десять часов утра, у нас сьогодні така якась хмарна погода. Вовик мене злякав, що сьогодні буде сонце, а завтра ще більше. Завтра ночі вже буде дев'ятнадцять. І ми скоренько з утра побігли в Бідронку, тому що треба нам кое-що було підкупити. А потім, думаю, буде сонце і ми не зможемо. А воно таке ощущення, що хоч би не дощ. На сонце особо не похоже. Так що, хто хоче гуляти, можна з утра виходити, поки свіжо. От я люблю таку погоду. Хтось, може, любить сонце, а я до такої степені люблю, коли оце прохлада, що я взагалі в хату не хочу заходити. У нас сьогодні зять вихідний, ну ще з утра спить. Я зараз Богдана відправлю до папи, прийдемо додому, ще зваримо пельмені, покормлю його, відправлю до папи, а сама, якщо погода така буде продовжуватися, то я двину з дому. Ось так. Діану тут встрітила, це ж вона тут робить, а я прийшла на лавочку, сіла, бо тут остання лавочка, де можна сісти, а далі вже треба йти до самої Бідронки. Так я сіла на лавочку, біжить Діанка на роботу. Так я ще її побачила, поздоровались трошки пару минуточок і розбіглись. Ну все, будемо ми топати, дівчатки, додому. А ще хотіла сказати, дівчатки, що сьогодні відео буде без мого лица. Мене ви <laughs> сьогодні не побачите. Може, Вовик в кінці дня приїде, а він в дванадцять приїде на зуби. Може, Вовик захоче вам показатися. А я покрашен, покрашена. Мене Ліда вчора покрасила, купила краску. Хотілося мені затемнити оте все випечене, вилиняти. Я купила темненьку краску. Боже мой, аби хто бачив. Я боюсь показуватися на люди. десять років собі додавала старості, це зразу, от сиюминутно. Чорнюща, дівчатки, страшна. Ну, волос показується тепер на голові більше. Кобло, кубло таке, що треба стригти. Ну, вже я до больниці, звісно, нічого стригти не буду, так що і показуватися сьогодні вам не буду. Сьогодні ще вимию, завтра ще вимию, воно трошки змиється, і тоді вже буду, <laughs> може, похожа на людину. Ото такі діла. А Вовик сьогодні приїде в дванадцять часов. Нема сьогодні Гівонта не видно, бачите, все в ту- в тумані, не пойму, що це таке. Е, Цей. Так що сьогодні Вовик прийде в дванадцять на зуби, що він йому буде робити, я не знаю. Потім вам <laughs> розкажемо і покажемо. А самим інтересно, що цей раз буде. Той раз вроді нерв ви- виривав, крутив, крутив, щось тоді дергав, як нерв виривав. А що буде сьогодні? Ой, машина буде густи. Треба хорошо знімати. Мало людей, не так набито, можна все показати. Ну, дуже погано те, що Утром розвозять товар машини. Багато машин. Тут красиве дуже здання. Воно мені нравится, на балконі оті качаючіся кресла. Но ми в ньому ні разу не були. Я на кресло на таке не сяду, а з ким іти, а самі де мені діватися. Так що туди ми не ходимо, тільки знімаю, збоку любуюся, хожу.
Здравствуйте.
<laughs> Здравствуйте. Я думала тебе в неожиданності, а ти завжди готовий.
Ну, яка неожиданность? Знаєш, що таке неожиданность?
М-м.
Ой, а я знаю.
А що це ти вже притяг?
Це подарок. Це подарок, це у баню. Щоб на полу не стояло нічого, бо перечіпаюся, як зайду в душ, можу впасти. А так повісю на дверки, і воно буде з дверками бігати. І тут буде шампунчик. Ну, що надо, то і надо. Воно все чіпляється.
Хазяйський.
Це, це.
Хазяйський парень.
Ну, хто подумає про сім'ю.
А пакет?
А пакет з яйцями.
А, ти купив яєць?
Да. Так, ладно.
Цілий пакет?
п'ятдесят, п'ятдесят.
Почем?
Розпаковка. Так, розпаковочка. Так, яйко, яйко домашнє. Яйко домашнє. Курка. Молода. Молода курка. Так, три, чотири,
Та скоро куткудахкать будемо, одні яйця будемо їсти.
п'ять. П'ять. Пакет в подарок.
Ми вчора їздили, ми вчора їздили спеціально.
Має радості.
Це цих людей ти купив?
Ну, це мені хазяйка. Ну, шеф, шеф, шеф хазяйка.
Поняла. Ми їздили до людей, пищали, пищали під дверима, свистіли, кричали і не догукалися, щоб купити домашніх яєць.
Пані, пані Моніка.
А бачите, сьогодні йому
Так, треба швидко чистити два зуба.
підкинули.
У мене їх всього осталося.
Все, відключаюсь, бо його треба покормити, бо воно голодне буде бігти.
Як поко... Я буду дихати на нього, буду лежати з відкритим ротом, буду дихати, дихати, я прийду поїм.
Все, будеш їсти зараз, все, давайте.
<laughs> Ні-ні.
Пока-пока.
Всім привіт. Ну що, приїхав я на зуби.
Дівчатки, це я.
Приїхав я на зуби. Зараз я і тебе покажу трошки. Зараз не надо.
Мене видно, видно, я підсяду, не треба.
Сейчас ти посидиш у машині, а я зараз побіжу. Зараз тут ось о, в здання побіжу. Я що він мені зробить? Чи той зуб, чи другий буде робити. Ну, на сьогодні назначив на дванадцяту, а вже дванадцять тридцять.
Йому треба бігти, а я трошки посидю тут, бо я, мені до Ліди треба.
Так там на.
Він мене за, по путі захватив і підскочили ми.
Да. Все, так, я побіг.
Давай. З Богом.
Давай.
Зараз я ще білет візьму, парагон свій.
Отака я, дівчатки, чорна, як циганка, сама собі не нравлюсь. Ну, воно вимиється. Я казала, не буду вам сьогодні показуватися, ну так як уже Вовик показався, то думаю, ладно. <laughs> Чорна, як цигань, циганка. А, в очках хорошо, нічого не бачу, темно, то і нормально. Він мене зараз висаде. Не висаде, він піде в зуби, а я піду в Саманту. Ліда прийде, доділує ногті, прийде Ліда і поп'ємо з нею кофе. Е, Валік виходний, Богдан остався з ним, а мені треба походити. Думала, по холодку похожу, а вже сонечко вийшло. Ну, ми з Лідою в Саманті поп'ємо кофе. І поки я дойду додому, якраз буде хорошо, пройдуся. Все, дівчатки, як щось буде інтересне, покажу.
Я думав, він мені оцей буде робити. Той, що він тоді на, на, наклав щось, він мені тоді таке ощущення було, що накручував, <laughs> накручував нерв, а потім, <laughs> як вроде, я аж підскакував.
Нерв удаляв, я думаю.
Ну, думаю, це я наклав лікарство, я зараз піду, він витягне і запломбірує. Він, оказується, навіть добрався вже до верхніх. Вже не з хоче, вже до верхніх. То я пиляв щось там, воно таке ощущення, як вроде, ото як воздух холодний, як ото нерви. Ну, він попиляв, попиляв, потім щось туди прикладав, воно туди пікало, між зуби щось вставляв, якісь пластини, роздвигав. Ну, коротше, я не знаю. Я глаза закрив, так можна задрімати. Ну, він це зробив, зробив, потім ото щось воно пікало, там ото чи грів, чи розігрівав, воно таке, як, наверно, я так думаю, така пломба, як ото, виходить, жувачка, він її підігрівав, як захоловша жувачка. А мені треба її чимось підігріти. І тоді він там тикав, тикав, ну цим, коротше, ну, запломбірував він мені, напевно.
Коротше, все. Бо
Назначив на шістнадцяте, аж июля.
ми ждемо, щоб він нам уставляв зуби, бо зубів нема. В першу очередь вставляв, а потім балакаємо, що розуміємо, що вставляння не може бути без лічення. Зна- Зразу їх треба полічити, бо там буде коронка.
Мені тільки встав, тільки встав оцей зуб, я вже більше не піду. А він мені всі поліче, поліче, а потім вставив мені оцей зуб.
Ну так должно бути. А він коронку надіне на зуб, а зуб почне боліти, у нього нерв. Тільки доторкнувся, каже, а воно зразу.
Да. Я оце удивляюся, ми кажемо другий раз, що ой, зубники там, ну взагалі, не цей тільки, ну взагалі так, в общем, е, там гроші, гроші, гроші. Ні, ну представ собі, лежиш біля нього з відкритим ротом, він тобі е, должен по зубах оце лічити і ще, да правильно він вони і роблять, що беруть, ну, що, ну, що дорого, дорогі. Ну це ж не просто нігті пообрізати.
Вова. Ну, вроді, вроді ще ж є й хуже, <laughs> ще є хужа робота врача.
Це ж неудобство. І робо... Ні, тоді то ще дорожче. Ну а що, прям таке це.
Все, я побігла, а ти давай, газуй.
Все, і я побіг на роботу. Давайте, побіг.
Так, Саманта.
Кава, дуже красива чашка. Мені чашки їхні нравляться. Дві кави і опіум. Опіум десять з копійками і за все разом тридцять три. Всім смачного. Ну що, дівчатки, пішла чорна полоса. Пішла чорна полоса, ну я вам скажу, така полоса чорна не страшна, не буду зразу вас лякати, така, як оце на голові в мене волоси. Е, вони чорні, <laughs> вони страшні, ну вони змиються. Так що не треба дуже розстраюватися, бо я все одно розумію, що не сьогодні-завтра я пару раз помию голову і вони стануть на своє місто. Точно така чорна полоса. Зараз у мене скипить картошка, Вовик прийшов додому і мені допомагає тушити картошку. Е, А мені треба закончити відео. Ну як же ж вам оце не поділитися? Чорна полоса. Ну, заказувала ж була в інтернеті, а сьогодні вже без інтернету, пішла нормально в магазин. Я умудрилася потратити сьогодні отак кучу грошей, не имеючи в кошельку ні копійочки. Ні копійки не було грошей. Вовик прийшов на зуби. Вовик приїхав на зуби, я йому кажу: ля-ля тополя, в Саманту хочу кофе попити. У мене грошей нема, Вовик за мене заплатив у, у Саманті, вгостив мене кофем, купив мені тортик, попила кофе і грошей не потратила. Потім прийшла Ліда до мене. Ліда попила кофе і е, я пішла додому. Сидимо з Лідою балакаємо, що в мене нема ні копійки грошей в кошельку, ну я хотіла зайти в магазин Х Б, в нас тут є напроти нас, і купити лак обычный для ногтей, бо в мене ногті Ліда зняла. Готовимося до больниці, нігті зняла. Ну, не можу ходити з такими ногтями, тому що гель, е, вона повністю оце саму базу не зняла повністю. Получається, ніготь де одрощі і база, воно ну, некрасиво. Просто некрасиво. І не хочеться мені, щоб оце воно так було. На пару днів я б хотіла чим-небудь накрасити. Кажу: Ліда, нема в мене з собою грошей, дай мені е, там десь, десятку. Якби вона мені десятку дала, то може б так би і не було. Не було б лака. А в неї десятки не було, каже, я вам дам карточку, заплатите карточкою. Ну і хорошо, я притопала до Х Б, зайшла, вибираю лаки. Е, Бачу ціну дев'ятнадцять. Е, Ну, в общем, не знаю. Я ж ціни не знаю, який, яка должна бути, я вибираю лаки. Бачу ціна дев'ятнадцять, бачу ціна двадцять п'ять, ну, всякі ціни. Ну, Я дивлюся ті, які дешевші. Чесно, <laughs> от душі кажу, що я дивилася, які дешевші. Не підходять мені цвіта. От откручую кожний, дивлюся, цвіт не моє. Хотілося щось розовеньке, світленьке, ну не дуже темне, не навязчиве, ну й дуже світле якесь воно таке ніяке. Ну, я так ішла, йшла, в магазині там вибор великий, густенький лак, хороший. <laughs> У магазині, ой, як пахне, як раніше ми красили нігті вдома, а зараз уже з цими гель-лаками в них немає запаху, а це пахне. І, коротше, вибор великий, я йшла, йшла. І, естественно, я остановила свій взгляд на оцьому, на оці, цих лаках. Стоять, там такий був вибор, їх стільки було. Ну, те, що мені завжди нравиться, якщо б розовенький, щоб він не дуже був їдкий, якщо фіолетовий, то ну, от блистіночка, ну, отаке, дівчатки, що мені понравилось, що впало в мій глаз. Ціна, звісно, космічна. Написано тридцять один з копійками дев'яносто дев'ять, а може навіть тридцять чотири, не буду брехати. Ой, господи, лаки, конечно. Ну, написано мінус вісімдесят процентів. Ну, якого, якого лоха це не заінтересує? Скажіть мені, пожалуйста. Мінус вісімдесят, мінус вісімдесят, мінус вісімдесят. На, на всіх оцих лаках дуже часто ценнички мінус вісімдесят. Ну, я думаю, якщо він стоїть тридцять злотих, мінус вісімдесят, це він буде стоїть шість плюс-мінус сім злотих, то я можу, можу собі дозволити два, тому що мені нравиться і цей, і цей. Може, скомбініруємо, може, я буду поки якесь время не робити гель-лак, а робити собі дома ногтики, красить обичним лаком і стирати, коли надо. Ой, господи, беру я два лака, йду на касу. Ile, ile, питаю, скільки ж стоїть? На один, один за повну стоїмость, а другий мінус вісімдесят процентів. Скільки стоїть два? Насчитала сорок два з копійками. Я не знаю, я запаморочена, чи яка я, чи я не розумію, що це дорого, чи... Ну, я не знаю, я просто беру картою, якби з кошелька достать гроші, то може б я і задумалася. А так я беру картою пі і пішла. Виходжу щаслива з магазина, роздивляюся на ла, на цвіта, які ж я умничка вибрала. Пройшло три минути, <laughs> поки я з магазина вийшла. Тілі-тілі, тілі-тілі, дзвонить телефончик. Ліда, що це за лак за сорок два чи сорок два чи сорок три злотих? Я кажу, два. Два лака. Мама, що ви купили? Що ви там купили? Ви розумієте, що лак стоїть там, ну, три-п'ять, ну, до десятки, не дорожче, а ви на сорок. Лідочка, мінус вісімдесят, кажу, ти розумієш, яка ціна? А оказалося, що на другий мінус вісімдесят. Ну, думаю, на касі я ще і довольна, що я взяла два, прям наче сообразила, що це треба брати два на мінус вісімдесят.
Коротше, Ліда мені виписала, ви, каже, нічого не робіть, бо ви, навірно, взяли гель-лак. Ну не може обичний лак стоять стільки грошей. Ви, навірно, взяли гель-лак. От, кажу, бачите? Бачиш, если я взяла гель-лак, то ще спасибо скажете, потому що я всегда хочу отакі цвета, і я ваш клієнт. А ви ніколи не можете купити такі лаки, як мені нравляться. У вас нема ніколи такого, як я хочу. Тепер у вас буде два лака. Я собі зроб... возьми, кажу, лампу додому, накрасиш мені нігті, ногтики і забереш потім оці лаки, я тобі подарю на роботу. Поставила на вікно. Все, хазяйка, справилась. А це ж уже бачу під вечір, уже Валік пішов її зустрічать, думаю, скоро, може, додому буде йти. Передзвоню, кажу: "Лідочка, ти ж не забудь лампу взяти, <laughs> бо лаки то лежать, ну я ж то ними не накрасю, бо це". А, ще йшла додому. Юля е, пирожки пече, я підійшла до Юлі, розказала, вони з мене посміялися. Да, каже Юля, наверное, гель-лак. Тому що дорого, ну що ви. Ну, посміялися дівчата, потопала я далі. А це ж Ліді дзвоню і кажу, що ти ж візьми лампу. Вона каже, у мене вдома лампа є, зробимо. Ну що ж то за лаки? Вони, каже, в темній упаковочці, бутилочки, чи в прозрачній? У прозрачній, кажу. <laughs> Так у прозрачній це обичні лаки не можу. Я ж успокоїлась, думаю, хоч гель та вона буде на роботі ним робити. Ну мені то не треба стільки, бо я ж то так часто вдома то і не крашу нігті, гель раз зробив у місяць. Прозрачна, значить прозрачна. Стояли на вікні, якщо б вона у прозрачні гелі не роблять гель-лаки, тому що вони на сонечку засохнуть. А це ж у мене стояло на вікні, не засохло. Значить, це обичний лак. Значить, він качественный, він фірмовий може бути. Ну, Ліда прийде, хай под- ну як він пахне. Тут ради цього аромата треба. Як... Ви пам'ятаєте, дівчатки, як пахнуть лаки, як ми в молодості красили нігті? Це ж просто. Ну, в общем, підробилася. Я то віддам їй гроші. Їй то нема чого переживати. Тут сам факт, що я так змогла, умудрилася, оце вона каже, лучше б я збігала і принесла вам десятку. Ну, я б не купила просто лак. За десятку там лаків нема. Це не ті Х Б, Х, ХМ, Х Б. Це не той Х Б, в якому лаки продаються по десять злотих. Вона не знає, вона просто такими ніколи не красила. Так що, дівчатки, сьогодні вечором у мене будуть красиві, красиві ногті. Кому надо по акції мінус вісімдесят відсотків, запрошую у Х Б. Це не реклама, це антиреклама. <laughs> Все, я думаю, що, мабуть, все. Вовик, е, поставила, в мене була тушене м'яско у судочках, ми, як на токану я вам розказувала. Тепер начистила картошечки, вкинула туди токаночку. Вовик ішов з роботи, приніс мені сладку перчину і дві морквинки. Я зараз все крупно покришу і добавлю у картошку і будемо ждати наших дітей, і будемо вечеряти. Все, дівчатки, на сьогодні, мабуть, буде все. Я не знаю, скільки там минут, але я думаю, що вже яке буде відео, таке вам і розкажу. Абрикоси їмо, нема нічого, вазочка полупуста, но абрикоси бомбейські. Всім добра, тепла, миру, всього вам самого найкращого. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Пока-пока. Ой, дівчатки, вже й попрощалася і вспомнили з Вовиком і сміємося. Думаю, і вам докажу. Як було одне время, цигани в нас носили, ну давно, года пройшли. Цигани носили по вулицях що-небудь, коли постільна партія у них іде, <laughs> коли що. А то одне время носили ці кожухи ми називали, дубльоночки такі. Ну і ми купили, Вовику носили цигани, там просили двісті п'ятдесят, сторгувалися, купили за двісті е, чи гривні, чи рублі, ми вже не знаємо. Ну давно було, ну знаємо, що цифра двісті. Купили, така коричневенька, вона, мабуть, і в Дніпровку приїхала.
Носив я, вона й осталася в Дніпровці.
Д- Да, хлопцям попала. Ну, купили ж ми таку е, цю ж дубльоночку йому. А тут прилітає кума на велосипеді з сусідньої вулиці. Прилітає, каже, представляєте, носили цигани, каже, так вони ж були такі дорогі, а мені, каже, сторгувалася, за п'ятсот дали дві по акції. Якщо візьму дві, то, каже, за п'ятсот віддадуть. Так вона каже, я взяла дві, каже, одну Мішки оставлю, а одну привезла кумові купи за двісті п'ятдесят. А я кажу, я не бачу смисла, я за двісті тільки що в них купила за двісті. А їй накинули, казали по триста і віддали за п'ятсот. <laughs> Так що тут спокон віків оце коромисло йде. <laughs> Акція ця е, спеціалізується на цій акції спокон віків.
Акція.
Так що лак — це ще чепуха, це вам не кожух. Все, девочки, хотіла це добавити і пока-пока. А, підождіть. Якщо у когось були такі приключення, то можете ділитися. Всім буде інтересно почитати, і мені в тому числі. Пока.